Nein, nein, взагалі ні.
Це Олександр, німець, який вже 16 років живе та працює в Україні. Не лише вправно господарює, а й говорить українською.
Мій батько і мій мати теж говорять німецьку мову, всі говорять німецьку мову.
Згадує, по приїзді у 2008-му не знав жодного слова українською, вчив на полі з працівниками.
Через хлопці це був мене багато простіше. Якщо хлопці зі мною говорять, працюють, ремонтують технік, тоді один слово, друге слово і трохи лучше получав.
Своє фермерське господарство розвиває поступово. Спершу було 220 гектарів, тепер майже 5 тисяч в оренді.
Ми маємо зараз тут 8 ангари. Загальний можливо зберігати продукцію sind das регіон 22 тисячі тонн.
Серед продукції зернові культури – пшениця, кукурудза, ріпак та соя.
Ми мало б'ємо і все, і це мені дуже важливо, це якісний товар.
А ще пишається технікою – 7 комбайнів, сівалки та трактори. Серед них найновіший.
Naja, трохи, да, дорогі іграшки, скажімо так. Also das регіон півмільйон євро.
Потужна техніка привезена з Німеччини. Фермер й сам вправно кермує новим трактором. В полі він ще не був цей трактор?
Ні, комплект новий. Це комплект новий трактор. Привезли тільки що з Німеччини. Має 600 приблизно кінських сил і культивує ґрунтовану роботу, важкі роботи.
В ангарах стоїть інша техніка, деяка готова, хоч вже працювати, інша чекає незначного ремонту.
До жнива ще маємо трохи час підготувати це все.
Роботи у полі вже розпочались. Олександр щодня об'їжджає свої землі, слідкує за майбутнім врожаєм.
І якщо тут коричневий станеться, він, звісно, послабшує.
Цьогоріч рання та суха весна. Погода дуже впливає на майбутній врожай. Боротися з примхами природи Олександр звик, адже виріс у родині фермерів, з дитинства працював на землі.
Мій дід був фермера, мій батько фермер, і я тут, мій сестра фермерує в Німеччині з мій швагром, і я тут.
Зізнається, жодного разу не пожалів, що займається фермерством в Україні, адже тут цінні чорноземи.
Землю ну, зовсім інше. Це можливість, що цей землю має, це дуже мало землю на іншу Європу, на інші країни Європа має. Es sind є Німеччині пару тисяч гектар, такі якість.
Каже, Україна своєю продукцією може страхувати увесь світ.
Без України Європа не буде, і України не буде без Європи.
Експортувати продукцію нині трохи легше, ніж на початку Великої війни. Та все ж перед фермерами стоять багато викликів. Найголовніше – брак працівників.
Важкий час, хлопці, з проблем, роботники, ви не знайдете зараз щось нормально чоловіки. Взагалі проблем багато немає, багато зараз Європа і на інші країни.
Але, значить, ми мусимо покращити нас.
Залишати Україну Олександр не збирається. За час війни збудував два нові ангари, розширює виробництво. Бо без фермерів, каже, не буде села, а без села – України. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.